Тобто до чого призвела оці заспокійливі меседжі, коли населення готували до шашликів, готували їх до того, що росіян будемо зустрічати з пляшкою горілки і з холодцем на кордоні, ну і зрештою маємо те, що маємо. Як відбувався цей діалог, який призвів до таких страшних наслідків, коли буквально за лічені дні після цього ганебного вояжу Зеленського були зупинені всі ракетні програми. Як це так можна було залишити стратегічний об'єкт без будь-якої охорони, якщо б там дійсно Кривонос не взяв на себе відповідальність і не вилив там мастила і цей керосин на злітно-посадочну смугу, то <laughs> російські літаки теж могли б спокійно тоді безперешкодно сідати на в аеропорту Жуляни.
Дмитро Чекалкин, відомий український ведучий та дипломат. Пане Дмитре, щиро вас вітаю.
Вітаю, вітаю, Даша.
Так, ви почули аргументацію Шмигаля. Ми почули і побачили ті санкції, які наклали Сполучені Штати Америки і Велика Британія на нафтовий бізнес Російської Федерації. Ми розуміємо, скільки грошей Росія отримує щодоби з продажу нафтопродуктів і, я впевнена, газу. І вона витрачає все це на війну проти України. Вам
Ну, тут виникає <laughs> певна така моральна юридична колізія. З одного боку, ми вимагаємо в західних держав накласти все більше і більше санкцій. От Зеленський звинувачує нещодавно, да, в своєму останньому виступі, ну, вірніше, в стрімі з американським цим блогером, сказав, що головна провина Америки, що мало наклали санкції. Я вимагав їх превентивні санкції перед початком цього повномасштабного вторгнення. Тобто ми весь час вимагаємо санкцій, а тепер виходить, що ми самі ж ці санкції порушуємо. <laughs> Якщо ми співпрацюємо з тими нафтовими російськими компаніями, на яких накладені американські санкції, ну, тобто це виглядає, ну, принаймні, як лицемірство якесь. Зараз Зеленський, ну, чи вже від'їхав з Італії, я не знаю, перебуває ще досі в Італійській республіці, але я весь час згадую, як 2 роки тому вся італійська преса рясніла цими заголовками на перші шпальти, і там Месаджеро, і Корр'єре делла Сера, оці статті про те, що з одного боку Зеленський вимагає в західних країн приймати українських біженців, додавати їм безкоштовно приміщення, накладати санкції на російські компанії, а сам свою віллу в цьому містечку Форте дель Мармі, да, здавав за 50 тисяч євро на місяць росіянам з Лондона. Ну, тобто <laughs> їх це обурювало, непокоїло. Ну як це так? З одного боку, ви вимагаєте від нас безкоштовно надавати <laughs> свої будинки, свої помешкання для українських біженців. От я пам'ятаю сам, якраз мої діти опинилися, певний час були в Італії, я навіть звертався там до наших колег, моїх друзів, там консулів в Мілані, в Неаполі. Вони казали, що да, дійсно, громади багатьох італійських міст надавали безкоштовного приміщення, цілі там ці комплекси готельні, ну, в той сезон, якщо коли не розпочався туристичний сезон.
А в той самий час пишуть провідні італійські газети про такі дії з боку українського президента. Ну, між іншим, і сьогоднішній теж візит там на шпальтах італійських газет висвітлюється неоднозначно, особливо ці строї, в яких з'явилися під час прийому в президента Італійської республіки, в якихось там піжамних штанях <laughs> стоять. Ну, там, я не знаю, одного я впізнав, там Литвин, цей спічрайтер Зеленського, другого я не ідентифікував, але всі надрукували це фото, обвели червоною такою лінією два ці персонажі. Тобто тут стоять в строях в святкових таких гвардійці, які почесна варта зустрічають, і тут якісь розтягнуті, <laughs> якихось стоять в піжамних штанях українські очільники. Ну, тобто це настільки виглядає якось по-дикунськи, тобто, ну, через те і сприймають нас, на жаль, неадекватно Україну сьогодні. Це завдає серйозних вад нашому іміджу за кордоном, і не можна на це не звертати увагу. Ну, а повертаючись до питання нафти, дійсно, стабільність путінської Росії в першу чергу залежить від надходження грошей за енергоносії. І ми, виявляється, тут їхніми партнерами, які за рахунок для того, щоб заробити там, ну, за різними оцінками, там скільки, 200 мільйонів доларів на місяць, ой, на рік ми заробляємо за рахунок цього транспортування російської нафти, але ж даємо їм заробити в десятки разів більше, як тільки що озвучено було 7,5 мільярдів на рік. Тобто, де ж адекватна оцінка? Ми сьогодні там звинувачують американські компанії, там сьогодні, ну, в першу чергу, виробники цигарок, які сьогодні виявилися найбільшими західними компаніями, які сплачують там рекордні податки в Росії. Тобто, <laughs> з одного боку, ми сьогодні там виносимо на перші шпальти наших вимог до наших західних партнерів назви цих американських компаній, але зрештою самі опиняємося в списку тих, хто співпрацює сьогодні з путінською Росією і дає їй можливість заробити мільярди за рахунок перекачки цієї нафти. Тобто треба, ну, вирішити цю колізію як юридично, так і головне морально.
Ви ще хотіли б згадати тему щодо марок. Ще під час паузи ми з вами це обговорювали. Вам, будь ласка.
Ну, дійсно, <clears throat> така реакція була дуже неоднозначна на ці марки, які запропонував сьогодні очільник Укрпошти з цими матюками, які пролунали в виступі Зеленського. Тобто я б якомога скорше взагалі забув би ці вислови його ганебні. Ну, не лічить президенту, верховному дипломату пускатися до таких висловів, але тепер їх починають тиражувати. Ну, то, що може було доречно, да, в перші там дні повномасштабного російського вторгнення, коли всі були збуджені, ці заклики до російського корабля, які пролунали з вуст там українського цього морського піхотинця, може, чи хто там, оборонця цього острова Зміїного, можливо, воно було тоді виправдано і доречно, да, але зараз Знову ж таки, така моральна колізія виникає. Ви звинувачуєте там, колишнє російське, українське, там, російське, американське керівництво в тому, що вони підписали ці Будапештські угоди. Кажете, що це повна, вибачте, херня, хоча там зовсім інший вислів був, да, з уст президента. Але там же стоїть поруч з Кучмою, який підписував цю Будапештську угоду, стоїть Олександр Чалий. Ну, нагадую, це не Валерій Чалий, український досвідчений дипломат, колишній посол США, а Олександр Чалий, який був творцем якраз цих угод, а сьогодні входить в команду Зеленського і їздив якраз в складі цієї групи на перемовини і до Білорусі, і потім до Стамбулу. Тобто він складав оці так звані стамбульські протоколи, він був дотичним до цього. Тепер, начебто, Будапештські угоди – це абсолютно, знову ж таки, херня, як каже Зеленський, але хто тоді підписував ці 30 угод за минулий рік так званих безпекових гарантій, яких, як відомо, ну, з країнами світу, в яких, як відомо, було <laughs> не було ані гарантій, ані нічого пов'язаного з безпекою. Там були, ну, вірніше, не було слов про безпеку і про гарантії. Там були бажання, висвітлені бажання країн, які підписали з нами ці угоди, які, знову ж таки, не ратифіковані парламентами. Їх можна, будь-який новий уряд може денонсувати ці угоди. Про те, що нам будуть надалі допомагати фінансову допомогу або допомогу зброєю, але немає ніяких гарантій, це не гарантований наш захист. Ну, тобто, чому не згадують ці 30 абсолютно беззмістовних угод, а згадують якусь Будапештську угоду, яка була підписана, скільки там, 30 років тому.
Друзі, наголошую, що редакція «Прямого» не відповідає за слова спікерів в прямому ефірі. Ми не беремо на себе таку відповідальність. А насправді, пане Дмитре, ще хотіла вас запитати, потім ми перейдемо до Трампа і міжнародної теми. От інтерв'ю президента Зеленського, яке він надав Лексу Фрідману. Ви, напевно, його дивилися, можливо, читали тези. Я би хотіла почути вашу фахову оцінку.
Ну, насправді,
3 години.
я не витримав би там 3 години дивитися. Де в мене є одна <clears throat> родичка дуже старенька, да, їй там 90 років, вона 10 років вже <clears throat> не встає з ліжка і останні 5 років нічого не бачить. Але от вона, знаєш, як жартують зараз, що дідусь, який почув голос президента паралізований, він піднявся з ліжка і вимкнув телевізор. Вона не може піднятися, але коли вона чує голос нашого найвеличнішого, вона каже: вимкни цього, ну не буду цитувати, а то вб'ю. <laughs> Тобто вона ложку не може тримати <laughs> в руках, її годують з ложечки, да? Але коли чує цей хриплий голос, <laughs> вона погрожує, да, що вб'є тому, хто не виключить телевізор. Ну і тому в мене немає ніяких серйозних очікувань від цієї промови. Зрозуміло, що вона була зроблена, ну, від цього діалогу. Тобто зрозуміло, що він був зроблений для того, щоб дати пас, в першу чергу, Байдену, ой, вибачте, Трампу і звинуватити адміністрацію Байдена в тому, що вона недостатньо нам давали допомоги. Тобто це пролунало в його висловах, в його відповідях на запитання цього блогера, що ось головна проблема, що мало нам давали допомоги, але ж ви самі відмовлялися від цієї допомоги напередодні повномасштабного вторгнення, коли казали, що все це інсинуації і балачки, коли американські літаки щодня сідали тут, британські, американські літаки зі зброєю, вся зелена команда казала, що це відлякує нам інвесторів, що ми втрачаємо мільярди через те, що хтось роздмухує цю загрозу. Тобто, починаючи з, ну, практично з вересня місяця, сам Кулеба про це, вірніше, ну так, Кулеба про це казав, що під час їхніх зустрічей в Держдепартаменті з Єрмаком їм чиновники казали: рийте окопи, рийте траншеї. Тобто була вимога від наших американських, британських партнерів починати будувати фортифікаційні споруди саме на тих напрямках, які були означені, проводити мобілізацію і, зрештою, оголошувати військовий стан, те, що було потрібно згідно положень закону про оборону. При наявності безпосередньої загрози безпеці нашої держави треба було ще в вересні місяці оголошувати військовий стан, так як було зроблено до того, коли, ну, в 18-му році, коли захопили росіяни українські кораблі. Тобто тут нічого, мало того, що нічого не було цього зроблено, так навпаки, готували населення до шашликів саме до останнього дня. І навіть, ну, більше того, я спеціально переслухав перше звернення президента, яке лунало там вранці 24 числа. На що робилося там, робився наголос? Без паніки, лишайтеся вдома. Що це за верховний головнокомандувач, який каже, лишайтеся вдома і без паніки? Замість того, щоб казати, йдіть до військкоматів, долучайтеся до загонів тероборони, евакуюйте дітей з територій, які вже тоді були окуповані, в перші ж години були окуповані величезні території. Замість того, щоб спонукати людей здійснити ці дії, в першому зверненні нічого не було. Пізніше вже, да, долучайтесь до Збройних сил, але перше ранкове звернення нічого цього не містило, подібних закликів. Тобто, що це за верховний головнокомандувач, який <laughs> замість того, щоб мобілізувати населення, каже, лишайтеся вдома, таке, як очільники цього зеленого шапітолію казали, що росіяни тільки по інфраструктурним об'єктам б'ють, тому не лишайте своїх помешкань. Це ж депутат від зеленої партії зеленої команди, це Василенко Смаглюк, вона ж казала це. Ну і зрештою, дійсно, ми лишили на цих територіях, які сьогодні окуповані, сотні тисяч, мало того, що працездатного населення, яке сьогодні, на жаль, працює на окупантів, ми лишили там сотні тисяч тих, кого сьогодні Росія мобілізує для того, щоб здійснити цю мрію Путіна, щоб українці воювали проти українців. Там вже цілі корпуси сформовані з цих, на жаль, сьогодні <laughs> колаборантів, які, маючи українське громадянство, йдуть до Збройних сил Росії і воюють проти своїх співвітчизників, проти своїх братів. Тобто в мене є знайомий з Маріуполя, ну, якому там 40 років, да, так в нього, ну, він дивиться там по тих соціальних мережах, по відгуках, що в нього половина однокласників його сьогодні воюють в цих російських підрозділах, які окуповують нашу територію. Тобто до чого призвела оці заспокійливі меседжі, коли населення готували до шашликів, готували їх до того, що росіян будемо зустрічати з пляшкою горілки і з холодцем на кордоні. Ну і зрештою маємо те, що маємо сьогодні.
Пане Дмитре, сьогодні ми так само говорили про статтю Телеграфу, провели журналістське розслідування, де наголошують, що команда президента Зеленського готується до парламентських президентських виборів і що президент впевнений, що він буде брати участь згідно інформації Телеграфу. Єдина умова, за якою він буде брати участь, якщо не буде балотуватися генерал Залужний. Але Телеграф намагався сконтактуватися з Залужним, і Залужний наголосив на тому, що спочатку врятуємо країну, а потім поговоримо про вибори. Але тут дійсно запитання, а якщо команда Зеленського готується до виборів, то як можуть пройти вибори в країні, яка воює, коли великий відсоток українців знаходиться за кордоном, а наші сили оборони знаходяться на нулі, на передовій?
Ну, на жаль, ми бачимо, що домінуюча сьогодні емоція, навіть от коли дивишся на обличчя Зеленського чи там інших очільників його команди, це не вони не переймаються там долею своїх співвітчизників, безпекою країни. Вони в першу чергу переймаються власною безпекою, тому що їм рано чи пізно доведеться відповідати за ті злочини, які були здійснені під їхнім керівництвом. Тобто, ну, для мене ось якраз зараз виповнилось 5 років з того там ганебного цього вояжу Зеленського, якого хотіли приховати, да, начебто він, прес-служба, нагадаю, повідомляла, що він перебуває в Трускавці, якісь там повідомлення були від прес-служби, а потім ці ж самі росіяни, з якими там, мабуть, зустрічався в Омані, злили його фото в цьому п'ятизірковому готелі. Тобто в мене ось питання, яке мене турбує всі ці останні 5 років, що було під час цих його контактів? Ну, стверджують, що там саме Патрушев прилетів тим самим літаком, яким потім Зеленський відлітав з Оману до Києва. Так от, що там відбулося, які саме були чи російські вимоги, чи російські пропозиції, як відбувався цей діалог, який призвів до таких страшних наслідків, коли буквально за лічені дні після цього ганебного вояжу Зеленського були зупинені всі ракетні програми, була повністю змінена склад Ради безпеки і оборони, да, замість фахових там ракетників чи військових, чи політиків, да, таких як там той самий Турчинов, Горбулін чи генерал Кривонос, прийшли на ці посади, які визначальні посади для безпеки нашої держави, хто зоотехнік Данілов, фармацевт Соловйов і перекладач, як там його там, не пам'ятаю, на де прізвище. Тобто, що там відбулося, це на майбутнє питання з питань, які саме були вимоги у росіян чи пропозиції, які пролунали тоді, тому що одразу ж після цього вояжу почалася ця програма великого садівництва, вірніше, великого будівництва, крадівництва, да, коли на білоруський, ну так званий білоруський, насправді там стверджують, що це російський взагалі-то бітум, почали витрачатися в 10 разів більше, ніж на озброєння України. Тобто таким чином приваблювали Зеленського, казали, що ось ми даємо вам там дешевий бітум, а ви таким чином піднімаєте свій рейтинг, будете будувати дороги. Хоча виявилося, що дороги були втричі дорожчі, але ж цей бітум купували через прокладки <laughs> на, ну, як стверджують там в Еміратах, які контролювали, знову ж таки, ці 5-6 менеджерів Зеленського, і на кожній тонні цього бітуму наварювались там сотні доларів. Відповідно, коли Зеленський потім стверджував, що як же ми можемо тут втрачати такі мільярди, навіщо нам тут заголошувати військовий стан? Ми відлякуємо наших інвесторів, ми руйнуємо нашу економіку, якщо проводимо мобілізаційні якісь заходи. Ну і зрештою, як на мене, це головне питання, яке потім буде лунати на там тих чи інших там допитах чи засіданнях цієї парламентської комісії, яка рано чи пізно обов'язково буде створена, що саме вимагали росіяни, що вони пропонували, що пішли на такі поступки і практично обезброїли країну. Якщо б в нас дійсно, як планували свого часу, згідно плану того самого там Турчинова, Пашинського, якщо б в нас були десятки дивізіонів, Вільха, Нептун, Грім, Грім-М, якщо вони в нас були, то ми могли б в перші ж хвилини повномасштабного російського наступу наносити удари, зупиняти ці колони, а головне наносити удари по російським аеропортам, з яких злітали літаки. Нагадаю, в перші ж години в нас були не просто атаки ракетами, а в нас авіаційні були нальоти, навіть на Київ пускали ракети з літаків, ну, в Гостомелі сідали десятки російських гелікоптерів. Я коли дивився ці кадри, я не розумів, як це таке відбувається. В нас вздовж Київського моря були просто дивізіони навіть звичайних там радянських шилок. Колись там моя кар'єра військового перекладача, там скільки там 43 роки тому починалась якраз з цих російських, ну, радянських комплексів, цих С-200, там Квадрат, Шилка.
Чому так спокійно пролітає ця кавалькада, як на параді цих гелікоптерів? Де наше ППО? Чому там на стратегічному об'єкті, про який казали і американський голова ЦРУ, і Камала Харріс, і сам президент Байден, і цей державний секретар Блінкен, вони казали, згадували слово Гостомель, Гостомель, стратегічний об'єкт, казали, що може повторитися те, що було в 68-му році в Празі чи в 79-му в Кабулі, що буде захоплений стратегічний об'єкт, після якого лишається до центру Києва, скільки там, 20 кілометрів. Чому, як так сталося, хто дав команду в цю бригаду Нацгвардії, яка роками тренувалася для захисту цього стратегічного об'єкту, перемістити, ну, спочатку на полігон, а потім на схід країни, залишивши практично там скільки, 100 цих строковиків, не підготовлених ще до захисту цього стратегічного об'єкту? Хто віднесе за це відповідальність? Ну, от те, що сьогодні маємо ми нагадувати для того, щоб позбавити країну тих людей, які готували подібні рішення. Я там, ну, не беру на себе відповідальності звинувачувати саме Зеленського, що він сам всім цим керував цими наказами і віддавав відповідні там розпорядження. Але хтось готував на підпис накази про розформування того самого, ну, танкового батальйону, який мав перетворитися на танкову бригаду, яка захищала Україну з півночі, з білоруського напрямку в Овручі. Чому ця бригада була розформована? Чому ми не мали відповідних підрозділів, які б зупинили? Чому будували <laughs> і розширювали цю трасу, яка веде з Чорнобиля, по якій проїжджає там півтора автомобіля на день, її розширювали, вкладали туди мільйони, сотні мільйонів гривень для того, щоб потім безперешкодно російські танки проїхали за декілька буквально там годин до Києва по цій трасі. Якщо б не було дійсно цих, ну, сміливих рішень того самого Пашинського, Тетяни Чорновол, які відкрили ці склади, де були стугни, які готувалися знову ж таки до відправки не на фронт, а до відправки в арабські країни. Я пам'ятаю, коли перші кадри, коли бачили операторів цих стугн, і в них на екранах надписи арабською мовою «Ітлака сауріх», «Ітлака сарух», «Ішара тасл». <laughs> Я дивлюсь, що це все ж підготовлено було для експорту, а українські підрозділи не мали такого спорядження, яке могло захищати. Добре, що в Макарові розкрили тоді, пішли на такі дії, ну, зухвалі, хоча потім їх притягували до цього, до відповідальності кримінальної, за те, що вони захистили Київ від цього наступу. Так хто ж все це підготував? Хто ж цей Куратор цих кротівні цієї, яка лишила незахищеним, знову ж таки, аеропорт в Жулянах. Ну як так? Якщо з Гостомеля 20 кілометрів, то від Жулян взагалі там скільки, 4 кілометри до Хрещатика. Як це так можна було не залишити стратегічний об'єкт без будь-якої охорони? Якщо б там дійсно Кривонос не взяв на себе відповідальність і не вилив там мастила і цей керосин на злітно-посадочну смугу, то <laughs> російські літаки теж могли б спокійно тоді безперешкодно сідати в аеропорту Жуляни. Ну, це питання, які накопичуються, на які ніхто так досі ніякої відповіді не дав.
Пане Дмитре, на фінал ця ж стаття «Телеграф» наголосила на тому, що в разі, якщо Залужний піде на президентські перегони, то проти нього можуть відкривати справи. Це цитата з «Телеграфу».
Так це ж зрозуміло, що величезна загроза, і тоді ми опиняємося в такому, ну, в тупіковому стані, що <laughs> будь-якими засобами буде ця команда триматися за владу абсолютно всупереч своїм власним вже обіцянкам і зобов'язанням. По-перше, було сказано, що йдуть тільки на перший термін, і потім, я пам'ятаю цей Hard Talk, да, програму BBC, в якій його декілька разів перепитували: а якщо ви не зупините війну? Говорить, ну все, я прийшов для того, щоб зупинити війну, да, і обирався для того, щоб зупинити війну. Якщо я не можу зупинити війну, я піду. Ну така, хто ж нас <laughs> пішов? Нас опозиція весь час вимагає, скільки вже місяців і років, створити уряд національного спасіння, вже не національного єднання там якогось, а національного спасіння для того, щоб зупинити, ну, це страшні факти цього, хоча б цього розкрадання. Да? Зараз от я готую свій випуск проекту свого «Саундчек». Наштовхнув мене Сергій Лещенко, наш відомий залізничник, да, і цей один з головних піарників Банкової, який сказав, що, виявляється, він був в складі правлячої коаліції як розвідник під прикриттям, який розвалював всередині цю коаліцію для того, щоб цю постмайданну владу скинути. Тобто, ну, як вони казали, що зробимо їх разом, і головне, яка в них була теза, що зруйнувати цю систему, ну, так це ж система була життєзабезпечення країни. І так я просто передивився історичні фільми про те, як свого часу більшовики домовлялися з Винниченком, який був в складі створеного коаліційного уряду Скоропадським, але потім сам визнавав, що да, дійсно, вони просто прикривали такими своїми діями свою зрадницьку діяльність, а самі зустрічалися з більшовиками і отримували від них допомогу для того, щоб потім, як Ленін сам, вірніше Сталін в своїй славетній телеграмі, яку відправив Леніну, казав, що для нам Петлюра з Винниченком вигідні, тому що вони скидають уряд Скоропадського, гетьманат, а потім відкривають дорогу для наших більшовицьких дивізій. Ну так воно і сталося.
Пане Дмитре, дякуємо вам щиро. Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат та ведучий. Традиційно запрошуємо вас завжди на цей вікенд.